Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини: Сеньківка, Уди, Стрілеча, Стариця, Берестове та інші. Авіаудари ворог наносив по населеним пунктам Обухівка, Амбарне, Куп'янськ, Петропавлівка. О 1:30 ночі ворог обстріляв місто Куп'янськ керованою авіабомбою. Внаслідок удару сталося загоряння трьох квартир у п'ятиповерховому житловому будинку в одному під'їзді. Також горіло ще одне помешкання в іншому під'їзді будівлі. Жертв та постраждалих не виявлено. О 22-й в місті Вовчанськ під час обстрілу пошкоджено приватне домоволодіння, без постраждалих. О 15:20 у селі Глушківка Куп'янського району під час ворожого мінометного обстрілу загинула одна людина. Троє чоловіків дістали поранення. О 15:09 у селі Вербівка Ізюмського району внаслідок вибуху невідомого вибухонебезпечного предмета загинув 54-річний чоловік. О 13:42 у Вовчанську внаслідок ворожого обстрілу травмовано 66-річну жінку та пошкоджено приватне домоволодіння. О 13:20 в селищі міського типу Козача Лопань Дергачівського району внаслідок ворожого удару пошкоджено приватне домоволодіння без постраждалих. О 10:39 у місті Вовчанськ під час обстрілу пошкоджено три приватні будинки без постраждалих. О 10:14 в місті Дергачі внаслідок скидання боєприпасу пошкоджено автомобіль без постраждалих. За добу евакуйовано 19 дітей з родинами. На сьогодні евакуйовано із двох громад 69 дітей: Вільхуватської – 28, Великобурлуцькій – 41.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 67 оперативних виїздів.
В результаті обстрілів на Харківщині сталося 4 пожежі. По одній в Куп'янському, Харківському та 3 в Чугуївському районах області. Протягом дня російські війська продовжували завдавати ударів по житловому сектору міста Вовчанськ Харківської області. В результаті обстрілу сталося декілька осередків займання. Горіло 2 житлових будинки, господарчі споруди, гаражі та легковий автомобіль. Загальна площа пожежі склала понад 200 квадратних метрів. Рятувальникам довелось працювати під загрозою постійних ворожих ударів артилерії та БПЛА. Крім того, ворожі снаряди пошкодили щонайменше 8 житлових осель та надвірних забудов. В результаті обстрілу отримала поранення жінка 1957 року народження. З травмами різного ступеню тяжкості госпіталізована до лікарні. Загалом у ліквідації наслідків ворожих ударів брали участь 2 одиниці техніки ДСНС та 11 рятувальників. Вночі 12 березня російська ворожа авіація скинула керовану авіабомбу на житловий район міста Куп'янська. Внаслідок удару сталася руйнація у п'ятиповерховому житловому будинку. Також внаслідок вибуху виникло декілька осередків займання. Горіли 3 квартири з першого по третій поверхи у одному під'їзді та ще одне помешкання в іншому під'їзді будівлі. Загальна площа пожеж склала 150 квадратних метрів. Станом на четверту годину 15 хвилин вогонь вдалося загасити. Рятувальники обстежили пошкоджену будівлю. Жертв та постраждалих не виявлено. На місці події працювало 4 одиниці техніки та 18 чоловік особового складу ДСНС. Побутова пожежа забрала життя людини в Лозівському районі Харківської області. О 19:35 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в гаражі, що за адресою село Панютине Лозівського району області. На місце події оперативно прибули рятувальники 24-ї державної пожежно-рятувальної частини у складі двох відділень. По прибуттю до місця події було з'ясовано, що горять речі на площі пожежі 25 квадратних метрів. Під час проведення розвідки рятувальниками було виявлено тіло 43-річного чоловіка. Пожежу було ліквідовано о 22:34. Минулої доби пожежно-рятувальні підрозділи ліквідували 37 пожеж у природних екосистемах. Вогнем знищено біля 25 гектарів сухої рослинності. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 48 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не вів. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.